Привіт! В сьогоднішньому відео ми продовжимо збирати проект BoxTurtle, а саме зберемо респулери, а також зберемо turtle neck. Це такий буфер пластику. Ну що, починаємо збирати респулери. Це, напевно, одна із найскладніших частин збірки цієї. Нагадую, що я використовую готовий комплект від LDO, але якщо ви замовляєте детальки самі, то на цьому етапі вам перш за все потрібно буде взяти вал, який у вас буде без шестерні. Потрібно буде надрукувати ось таку шестерню, і там в інструкції є такий шаблон, по якому вам її потрібно буде вклеїти на вал. У мене вона вже йде вклеєна, це перша така відмінність. Також шестерня вже в мене встановлена на моторчику. Я її на всяк випадок запасно роздрукував, але використовувати не буду. Ну і на цьому етапі нам потрібно взяти підшипники і перевірити, чи гарно вони надягаються на вал. Якщо вони надягаються туго, то потрібно пришліфувати наждачним папіром, щоб підшипник сюди одягався вільно. Я нічого не пришліфовував, на цей раз мені повезло, тому що при збірці Ворона я дуже довго шліфував два вали, поки одягну на нього підшипник. Ну, далі починаємо збірку. Щоб відео займало трохи менше часу, усі теплові вставки та підтримки я прибрав за кадром. Зараз нам буде потрібна ось ця деталька, в нього потрібно буде вставити ось такий фітінг. І також у комплекті до STL файлів є такі допоміжні інструменти, які, можливо, вам знадобляться при збірці. Це ось такий шаблончик маленький, за допомогою якого ми можемо поставити на рівну поверхню і можемо гарно запресувати в цей фітінг, не пошкоджуючи основну деталь. Далі нам потрібно взяти ось таку детальку, сюди нам потрібно встановити магніт, також магніт потрібно встановити ось сюди. Вони мають притягуватися. Для того, щоб всі респулери були сумісні один з одним, я встановлюю магніти на всіх однаково. Далі на центральну детальку ми сюди в проміжок маємо вставити підшипник. Цей підшипник буде виконувати роль прижимача філаменту. І затягнути все потрібно гвинтом М3х10. Вкручується все в пластик, сильно затягувати не потрібно, але потрібно докрутити цей гвинт до кінця. Такий самий підшипник потрібно встановити ось сюди. Тут уже використовується гвинт М3х8. Тут уже використовується гвинт М3х8. Тут також потрібно зажати підшипник до кінця, але щоб не перекрутити, тому що закручується теж все просто в пластик. У мене пластик ПЛА, тому закручується дуже-дуже туго. Звідси, якщо виходить лишній пластик, його краще прибрати, тому що в майбутньому ця деталька має вільно ходити. Далі сюди потрібно по бокам вкрутити гвинтики М3х8. Це має виглядати ось так. І тут від краю гвинтик ми маємо вкручувати не до кінця, залишити десь 3-3,5 мм. Далі йде етап по вклеюванню ось цієї шестерні. Вона у мене вже вклеєна, тому мені лише залишається встановити ось таку втулочку на вал. Її ми встановлюємо до кінця з довгої сторони. У ці отвори ми маємо встановити підшипники, вони мають бути на одному рівні з зовнішньою частиною корпуса.
Все чудово. Далі беремо нашу кольорову кришку. Сюди буде потрібно встановити прозорий логотип. Мені дуже подобається, як все спроєктовано. Далі беремо наш світлодіод. Його ми встановлюємо в такий тримач. Кабелі в комплекті йшли такі досить жорсткі. Не знаю, чому тут потрібно було саме такі. У китайців чомусь завжди так. І далі нам потрібно буде встановити ці світлодіоди сюди одразу. Спочатку вставляємо цю частину і потім прижимаємо все. Воно має замкнутися. Далі нам знадобиться центральна частина і мотор. Мотор потрібно направити так, щоб кабелі йшли догори, і вставити їх ось в цей паз. Встановити мотори потрібно до кінця, щоб тут не було ніякої сходинки. Далі фіксуємо все стяжками. Тепер нам потрібна ось така деталька, вона буде прижимати наш двигун, щоб він нікуди не піднявся і не змістився. Тут є ось такий виступ, його потрібно вставити ось у цей паз. І далі фіксуємо все гвинтом М3х10. У мене тут вийшла трохи сходинка, потрібно послабити і вирівняти по краях. Далі потрібно взяти кришку з отвором і встановити її на своє місце. Тут, якщо вона не змикається, потрібно поправити наші стяжки трохи, вони мають бути повернуті догори. І давайте спробуємо встановити. Так, все чітко. Далі у цей отвір ми вставляємо гвинт М3х8, але поки що його повністю не затягуємо. Залишаємо, щоб ця частина могла рухатись. Тобто зараз ця частина, бачите, може трохи відходити. Далі беремо наш вал і встановлюємо його сюди, довгою стороною усередину. Тепер трохи відтягуємо частину корпусу, яку ми тільки що встановили, так, щоб ми могли співставити шестерні. На камеру це зробити трохи складно. Зараз я ще трохи послаблю. Є. І тепер можемо затягнути вже корпус. Перевіряємо, щоб нічого не закусувало. Сюди я наношу трохи змазки. Далі такий, напевно, самий складний етап. Потрібно взяти іншу частину корпусу, вставити сюди у паз кабель і потрібно одягнути це все на вал. Одягнути потрібно одразу до кінця. От я спочатку одягну підшипник на вал, ну а тепер давайте встановимо світлодіод. Знову ж таки, на камеру це робити не дуже зручно, але я справився. Так, і затягуємо гвинт. Тут теж використовується М3х8.
Перевіряємо, щоб тут є такі пази, щоб вони були всі гарно підігнані, щоб нічого не виступало, не було ніяких сходинок. Також можна перевірити, чи не закусує ніде зараз вал. Коли я збирав інший респулер, у мене шестерня трохи важко оберталася, наче й не закусувала, але і обертання було не таке, як на інших респулерах. І коли я розібрав, ось ця шестерня на валу самого двигуна, вона ніяк не фіксована. Там є просто такий спил на валу, за рахунок якого вона тримається на ньому. Але вона була не встановлена на тому рівні, яке потрібно. І ось цей вал запресувався не до кінця. І за рахунок цього респулер працював трохи некоректно. Зараз ось все обертається дуже легко. Тому звертайте увагу, на якому рівні встановлена ось ця деталь. Далі потрібно взяти ось цю детальку, в яку ми вставляли магніт, і її встановлюємо ось сюди. Вона має дуже легко ходити. Якщо це не так, то трохи пришліфуйте, щоб у вас поверхня була гладкою. Ну і далі тепер потрібно замкнути кришку на своє місце. Тут варто вставити спочатку ось цей паз з обох сторін, і потім рівномірно надавити. Все. Можливо, на камеру трохи погано було видно, але на камеру зняти гарно фокус, коли потрібно все контролювати, не дуже легко. Ще раз перевіряємо, чи легко ходить наша деталька. Так, наче все рухається вільно. Під час монтажу загубився десь один шматочок відео, де я змазую мотори. Якщо ви збираєте на нових моторчиках таких, то я рекомендую сюди на ці шестерні додати трохи змазки. Якщо ви вже зібрали респулери, то розбирати його повністю, щоб змазати мотори, не потрібно. Потрібно лише викрутити ось цю детальку, ось вона. Знизу тут її тримає один гвинт, ось він. І ця деталька виїжджає в цю сторону, і нам відкривається доступ до наших моторів. Як на мене, то туди краще додати трохи змазки. Далі на вали нам потрібно вставити ось такі пластикові проставочки до кінця. Сюди я знову ж таки додаю горошину змазки. Змазка ніколи не завадить. До речі, у цих детальках є теплові вставки, які я поза кадром вплавив, і коли ви їх вплавляєте, з внутрішньої сторони виходить лишній пластик. Також, можливо, якщо ви дуже сильно надавите, ця теплова вставка вставиться, вилізе в цей отвір. Цього робити не можна. Як робив я? Я спочатку одягав її на цей вал, і після цього вплавляв теплову вставку. Таким чином ніякий пластик не вийде всередину. Після цього, поки пластик ще теплий, я так трохи прокручував, і все. Всі вали в мене тепер гарно одягаються. Тому що першу, яку я одягав без валу, туди всередину вийшло багато пластику, і мені довелося його трохи шліфувати. Все ж таки я вирішив переробити ось цю детальку, тому що в мене не виходило гарно затягнути ці гвинти, які зажимають оцю різьбу на валу. При спробі затяжці в мене проверталися вплавляємі гайки. Тому я вирішив переробити цю модельку. Я бачив десь у когось на стрімі, що є вже такий мод, але я його не знайшов. Тому вирішив зробити сам. Надрукував цю детальку із педжа під звичайні гайки М3. Хотів спочатку використовувати гайки з нейлоновою вставкою, щоб вони не розгвинчувалися, але та гайка трохи товстіша і тут дуже мало місця. Тому я вирішив все ж таки залишити маленьку гайку, звичайну, і той самий гвинт, який йшов у комплекті. Єдина незручність – це трохи важкувато сюди вставляти саму гайку, але в принципі це зробити можна. Саме такий легкий спосіб, який мені здався зручним, це використовувати бітотримач, ось такий намагнічений. Дуже легко спозиціонувати і легко вставити гайку всередину. Після того, як ми вставили гайки на свої місця, обережно одягаємо цю детальку на вал. Якщо деталька не одягається, можливо, варто трохи підправити самі гайки, можливо, вони заважають. І тепер зусилля, з яким можна затягнути цей гвинт, набагато більше. Звісно, теж можна все провернути, але тут треба піймати цю межу. Я вирівнюю отвори приблизно на одному рівні. У мене в комплекті від LDO йшли ось такі накладки з резини, які ми маємо одягнути на ось це колесо. Якщо ви все друкуєте самі та замовляєте самі, то ці детальки вам потрібно буде надрукувати із ТПУ. Можливо, варто було передрукувати і саме колесо, тому що тут пластик ПЛА, тут PG, і воно трохи погано ковзає. Але хотілося залишити колесо в акцентному кольорі, тому поки що залишу так. У колесі є всередині таких три напівкола, і такі самі півкола є на нашій детальки з різьбою. Я її трохи скусив верхушку, щоб вони легше одна в одну заходили. Деякі колеса в мене легко закручувалися, а на деякі було дуже важко. Так, тут одразу я попав на різьбу. Так набагато краще. Тому, якщо колись зберетесь збирати також BoxTurtle, я модифіковану детальку залишу в себе в телеграм-каналі, також, можливо, колись залью на свій профіль в Printables. Далі звертаємо увагу, який номер у нас на кабелях. Нумерація йде зліва направо, перший, другий, третій та четвертий двигун. Вставляємо його на своє місце. Спочатку вставляємо передній паз, і потім надавлюємо, і воно має замкнутися на своє посадочне місце. Перевіряємо, щоб колеса не чіпали. Одне колесо у мене трохи перекошене. Щоб респулер дістати зі свого місця, я використовую викрутку з пласкою головкою. Потрібно піддіти зсередини сам корпус. Так, я відчув, як воно трохи сіло. Так, тепер наче все рівно. І все, респулер готовий.
Продовжимо нашу збірку. Наступний крок – це збірка буферу пластику. У мене сама проста версія, без додаткових плат, потрібно лише два кінцевих перемикача. Для цього нам потрібно спочатку вплавити всі теплові вставки, це я вже зробив, і також потрібно буде вставити сюди фітінги. Далі потрібно взяти два мікроперемикачі, вони абсолютно однакові. У них на кабелю є маркування Trailing та Advance. І якщо дивитися на детальку з фітінгом, то сюди має встановлюватися мікроперемикач з написом Trailing, а сюди Advance. І для того, щоб закріпити у корпусі мікроперемикач, використовуються саморізи М2х10. Перший мікроперемикач я закріпив, і зараз потрібно закріпити інший у протилежному напрямку. Ось так. І далі ми беремо ось цю кольорову детальку, яка буде рухатися по цьому пазу, і збираємо наш корпус в одне ціле. І фіксуємо все гвинтами М3х8. Ну, а на цьому все. Побачимось в нових відео.